Остання путь, остання путь, остання я дорога, який народ туди йде, то звідти не вертає.
Важливість події, що сталася напередодні, важко просто так взяти і оцінити, бо повітряні сили відзвітувалися про збиття літака А п'ятдесят і пошкодження Іл двадцять два М. І на відео, що ви тільки що бачили, це останній політ цього літака А п'ятдесят. Для розуміння, я думаю, що ви вже читали, але давайте собі зафіксуємо. А п'ятдесят – це літаючий радар, який бачить за сотні кілометрів. От коли відбуваються масовані обстріли України, оця дура висить у повітрі, фіксує все там, як ракети залітають в наш повітряний простір, звідки їх збивають, якою П П О, про траєкторію. Ну, типу, вони от фіксують все, вони потім всю цю інформацію передають в командний штаб. В Росії таких літаків, от в такому форматі оновлених, було дев'ять штук. Один пошкодили минулого року в Білорусі на аеродромі. Я думаю, ви пам'ятаєте це відео з дроном. Цей літак взагалі знищили, тому залишилось сім літаків А п'ятдесят, і це прекрасна новина. Е, я насправді чекав, як це будуть обговорювати на пропагандистських каналах, а там з самого ранку...
Конечно, кровь и жертвы человеческие – это ужасно. Но вот они не напрасны, потому что мы реально вот выходим вот из этого Давоса, из этой повестки и возвращаем себе, пусть кровью, да, пусть э, жизнями людей, наших людей, наших бойцов, тех, кто сражается за Родину, но возвращаем себе возможность развития, да, развития цивилизационного, э, развития, ну, как бы, для наших э, дальше.
Ну вот интересно с концом развития, что здесь чего больше.
Так, вам не почулося, через кров і страждання вони повертаються в політику і новинні стрічки і чомусь не згадують про падіння власних літаків. Взагалі, ось ця кровожерливість – це абсолютно нормальна російська буденність, це їхня реальність. Ось, наприклад, батюшка благословляє російських військових на їхній хрестовий похід.
Поразила их землю и сбила на народ с пути истинного. Блажен, кто возьмет и разобьет младенцев их о камень.
Вам не почулося, він сказав: «Блажен тот, кто разобьет младенцев их об камень». Це перефразований старозаповітний сто тридцять шостий псалом. Взагалі, якщо Поколупатися в цьому старому заповіті, там багато чого можна вичитати кровожерливого такого і дивного. Я кажу вам це як православний християнин, який не просто цілує всі ці книжки, а ще їх читає, там від доньок Лота, які <laughs> народжували від батька, до рік крові, які текли во ім'я Господа, розумієте, так? Тому ем, якщо сильно дуже хочеться, то будь-яку дікуху можна виправдати релігією. Єдине, що я ніколи не зможу зрозуміти, як вони одночасно віруючі і говорять ось це.
Об элитных ресторанах, которые специализируются на блюдах из человеческого мяса. Вот до чего эти твари дошли. И это говорит о чем? О том, что эту войну мы проиграть не имеем права. Потому что эта война, это война за наше существование. И не только за наше существование. Каждый нормальный немец, каждый нормальный американец, каждый нормальный англичанин, каждый заинтересован в том, что в этой войне победила Россия.
Справжніми елітними українофобами виявляються етнічні українці, як, наприклад, цей чувак Семченка, який з'являється то у Соловйова, то у Скабєєва, і раніше працював в багатьох українських ЗМІ. Але от е, якось так у нього все це складається в його голові. Е, віра в Бога і брехня з приводу цих ресторанів з чоловічини. Ну, тобто він точно знає, що це брехня, бо, блін, да він жив всі ці роки в Україні, він їздив в Європу, він розуміє, що там немає ніяких ресторанів з чоловічини, а вони протягом десяти років можуть все це втирати своєму глядачу. Кров, канібалізм, що там далі по списку?
Биотерроризм тоже. Мы помним, как начиналась специальная военная операция и как, по сути, наша армия спасла нас от, ну, чего-то очень страшного. Потому что, представьте, если те патогены, которые были в биолабораториях американских на территории Украины, могли бы использоваться против нас, они же еще собирали генетический материал наш, да, для того, чтобы сделать эти вирусы как раз более эффективными против русских.
Тобто вони досі на повному серйозі розповідають своїм глядачам байки про бойових голубів чи гусей, які е, через генетичний матеріал, який збирали. Фу, як це взагалі генетичний матеріал збирали? Це що там, доїли росіян чи що? Ви знаєте, що е, за їхньою логікою виходить, що росіяни за своєю якоюсь там молекулярною структурою відрізняються від інших людей, тому е, голуби чи ці біолабораторії е, робили віруси, які вражають виключно людей з червоним паспортом, де намальована двоголова курка, розумієте, так? А якщо в тебе, наприклад, є український паспорт, і ти етнічний українець, такий як у той пан Семченка, то тебе цей вірус не зачіпає. Навіщо взагалі от вони все це вигадують? Я раніше думав, а тепер у мене є на це відповідь і дарую її вам.
Весь цей інформаційний шум потрібен для того, щоб шокувати свого глядача, для того, щоб ну не визнавати, що впав літак А п'ятдесят, що замість літака Іл двадцять два М вчора на аеродром в Анапі приземлилося ось це, друшлаг, розумієте, так? Іл двадцять два М, вони якось, знаєте, ми... Ми захоплюємося літаком А п'ятдесят, до речі, той А п'ятдесят, який ви перед тим бачили, це найдорожчий літак радянської епохи. А Іл двадцять два М – це повітряний захищений пункт управління. Пригожин під час свого бунту один такий збив. Це повітряний командний пункт, який керує військами на фронті. Е, насправді, з висоти простіше забезпечувати зв'язок з бойовими частинами на полі, особливо там з фронтовою авіацією. Вона літає дуже низько, це ускладнює зв'язок. І от е, наші підбили такий літачок, і з чотирьох двигунів він долетів на двох. І <clears throat> речник повітряних сил каже, що на борту цього літака були поранені, а на російському телебаченні кажуть:
Сейчас в В С У воюет около пятидесяти тысяч солдат с нетрадиционной ориентацией, открытой нетрадиционной ориентацией, геи, лесбиянки, трансгендеры. Например, боевой медик Иван до войны любил надевать высокие каблуки, танцевал на пилоне, делал себе макияж. Ну а теперь Иван сменил каблуки на берцы. Говорит, быть открытым геем в армии очень непросто, но он делает это ради погибших своих побратимов, которые так и не успели раскрыться и заявить о своей ориентации.
Ну і це чергове підтвердження того, що вони нас зовсім не розуміють. Вони ж думають, що якщо вони скажуть, що цей офіцер, солдат, командир е, гей, то ми такі фу, ні. Але нам насправді так байдуже, які сексуальні вподобання у людей, які вбивають росіян. Погодьтесь, яка різниця, якої орієнтації людина, якщо вона бачить в приціл російського солдата і нажимає на гачок? Якщо згодні з моїми твердженнями, то лайкайте це відео, підписуйтесь на канал. Нам кортить набрати до кінця місяця сто п'ятдесят тисяч підписників, але постійні скарги російських ботів, яким дуже не подобається, що ми тут про них розповідаємо, нам заважають це робити. Ваші лайки, підписки і коментарі більше семи слів допомагають нам відбуватися, тому, будь ласка, не ігноруйте мої заклики.
Военные нащупали слабое место в украинской обороне. Американцы и вообще западники накачивают Украину оружием, а мы нашли асимметричный ответ, который, с одной стороны, позволяет нам парализовать действия противника, а с другой – сохранить жизни наших воинов-героев.
Российские высокоточные ракеты с дальнего расстояния систематически и методично выводят из строя энергосистему Украины.
Не можу не погодитись. Російські удари поставили на коліна багато українських міст, наприклад, Донецьк.
пятнадцать градусов тепла в квартирах и такая же цифра только в минус на улице. Неравное соотношение температуры, уже слезы отчаяния упираются в спокойствие инстанций.
У людей нет терпения. Сколько будут врать? Ни на один телефон ответа нету. Приходишь в администрацию, они сидят, разваливаются вот так вот, слушать не хотят.
В отличие от нашей съемочной группы, люди в агонии рассказывают, как с октября по сей день батареи были не больше, чем бутафория. Нет тепла в квартирах сразу шести многоэтажек.
У меня жена больная, она дитё войны. Я сам уже девятый десяток, а, и хожу вот так, и сплю вот так.
Найти ответственных оказалось непросто. Вначале выяснилось, эти дома по Ленинскому проспекту обслуживает теплосеть совершенно другого района, Кировского.
Нас подсоединили за три девять земель.
А вы не наши. Я говорю, как мы не наши? Мы же
А я спеціально закінчив на цьому моменті, де вони кажуть, нас присоединили за три дев'ять земель і кажуть, а ви не наші. Така досить глибока фраза, якщо її масштабувати на всі події, які у нас відбуваються, погодьтесь. Пам'ятаєте, як у дві тисячі чотирнадцятому році, а це на секундочку було вже десять років тому, вони кричали, що Донбас годує Україну. Тепер в дві тисячі двадцять четвертому, як відомо, Україна померла з голоду, в усіх українських обласних центрах топлять сніг, аби просто отримати воду, а Донбас живе в теплі і достатку. Насправді ні.
Вечер. Вот сейчас текстильщик, Терешкова три. Время начала восьмого, да, по-моему? Четвертый подъезд, скажи. Терешкова три, четвертый подъезд. девятнадцать десять или девятнадцать ноль пять по графику. Вода, подача воды в пять часов. Вот, пожалуйста, мы стоим. В среду шла вода ровно пятьдесят минут, подъезд не успел набрать. Вот сейчас, начало восьмого, мы все стоим. Я, например, стоит бабушка, я не буду показывать лицо, вот стоит бабушка. Женщина живет на девятом этаже одна. И она остается уже неделю без воды. Я, например, сейчас иду набирать снег. двадцать первый век.
І що ви думаєте, не пішла, а просто каже? Пішла, бо російські удари високоточним озброєнням настільки точні, що жителі українських окупованих міст живуть без води роками і знають, що з цим робити.
Набираем снег. Потому что у нас реально неделю нет воды.
Вот мой отец сказал, слава богу, есть снег. Уважаемая администрация города, может, что-то будем делать в двадцать первом веке вот для стариков, для детей, да просто для нас.
Якщо ви думаєте, що високоточні російські удари впливають тільки на окуповані українські міста, то ні. Якось абсолютно випадково ракети, які летять в українську енергосистему, розвертаються і летять нищити труби в Підмосков'ї. Як так?
Программа реновации жилья Московская область, Подольск рядом с Москвой, и нас вообще забытые богом люди, абсолютно. Как будто мы какая-то тундра.
Они боятся даже трубы трогать, они не подвариваются, не могут они, потому что они гнилые.
Но дом пятьдесят третьего года выпуска.
Они сантехники говорят, мы комод ставим, а под, под, начинает затягивать, труба сжимается,
Откуда вы? Конечно, тут нужно же вовремя все менять.
Все, она сжимается, труба, она настолько тонкая, гнилая.
трубы уже, тут уже трубы до того тонкие.
Там надо Там ужас.
Они заживают в одном месте, в другом месте лопаются.
Да.
Вот, соответственно, что нужно?
Вот буквально, когда было в кухне у нас
Нужно менять.
Платим и все.
под полом, там такой шум стоял, у нас здесь баня была на кухне.
Все вот раковины по сравнению с тем подъездом, они все старые, и то есть это уже, ну, своими силами, когда вызываются сантехники, мы подключаемся. Трубы, соответственно, ну, все в негодном состоянии.
А канализация вообще
Проблема реновации жилья нас, видимо, вообще не коснется.
караул.
То есть у нас получается все хорошо.
У нас блохи, у нас все. А это стоит открытое. Крысы.
Криси, так, да? А, добре, це е, не криси, не ракети, це біолабораторії зробили так, що зима на планеті неочікувано почалася е, саме в Росії. Хто ж міг знати? Хто міг знати? От взагалі хто? Що зимою в Росії буде холодно і треба буде гарячу воду е, подавати в труби. Серйозно. Добре, що в Рашці хоча б з продуктами харчування немає проблем. Дефіцит, та це слово в Рязані востаннє чули ще десь в часи совку. Тепер то пенсіонерам не доводиться битися в супермаркетах за курку.
Берите быстрее, не хватит!
Знову клятий Байден забрав у росіян курку і відправив українцям. Тому тепер росіяни і не доїдають. Голодні ігри, заморожена курочка переспівниця, розумієте, так? А ще, знаєте, що клятий Байден зробив? Камери в домофони повставляв, щоб слідкувати за злиденними, але такими щасливими і адекватними російськими пенсіонерами.
Чё за хуйню тут установили, бля, проклятые махнорылые твари, а? Ты посмотри, что они тут. А, то-то тут объявление было.
Что переходит на Уфанет. Ага. И горит тут специально, видать, съемка идет. Слежка за каждым человеком. Ах вы твари проклятые, махронарылые твари, черти, предатели, враги народа. А кто вас просил с вашим домофоном? Идите, твари, пошли, твари проклятые. Черти. Ничего, скоро вам всем конец будет. Долго это все равно не продлится. Народ все равно уже все понимать начинает. Все больше и больше людей все осознавать начали. Как вы, твари, обманываете нас, простой народ. Скоро все начнет совершаться. Подождите, недолго осталось. Всем вам, твари, за все ответить, отвечать будете. За каждое свое, вот, свое преступление. За каждое будете отвечать. Сволочи проклятые. Враги народа вы, враги.
Мені здається, що програму Скабєєвої, кожну програму Скабєєвої треба починати з такого анонсу, бо це коротка вижимка будь-якого пропагандистського сюжету чи телешоу на федеральному каналі. І це відео, знаєте, стало б таким епіграфом сьогоднішньої програми, аби чергові російські, п'яні російські офіцери не забаранили в казармі своє м'ясо. Ютуб нас заблокує за результат цього відео. Я зазвичай все це м'язко викладаю в Telegram-каналі Петрушевський, але ви ще зараз побачите, як все розвивалось до, щоб е, вкусити атмосферу наближання е, росіян. Дивіться.
И мы лежим втроем, слышим, кого-то уебали, бухие, три типа, Серега, еще кто-то.
Кто конкретно уебал, говори.
След уебал, Серега.
Серега.
Борода.
Я пришел, сказал, что начали рыжий, ну, не знаю, след он есть.
Борода, как борода погоняла? Комбат.
Комбат там был этой базы?
Да. Вот комбат моросит.
Вот стреляют.
Пацаны, слушайте внимательно. Мы лежим втроем.
Нас я пишу бумаги.
Я с Рустом. Наши...
Стреляют.
Подожди, стой! Наших пацанов начали бить. Я дал команду. Дал команду связать и мы связали, отдали, рассказали, все будет.
Очередью с боевого автомата стреляют. Хотят к нам пробиться.
І пробілись. Якщо ви поставите дзвіночок біля кнопочки «Підписатися», то побачите завтра, як верещать росіяни, яких примусово депортують з Литви, які там жили десятки років. А ще я вам покажу е, і розповім, чому, е, наприклад, Джигурда і Волочкова можуть епатувати в Росії, роздягатися, мало не займатися сексом на камеру, а іншим в Росії це робити не можна. Це така у них насправді стратегія.
Якщо ви хочете, щоб наших випусків ставало більше, або ж, наприклад, щоб ми робили годинні стріми, де ми будемо з вами спілкуватися і вмикати різних гостей, то обов'язково ставайте спонсорами нашого каналу. Якщо вам не важко, п'ятдесят чи сто п'ятдесят гривень, для нас це дуже велика переможенька. Для цього є кнопочка «Спонсорувати» під відео, або ще простіше, тицяйте в лінк на Buy Me a Coffee і зробіть для нас донат. Так ми зрозуміємо, що вам до вподоби те, що ми робимо, а взагалі-то побачимось дуже скоро. Дякую, що додивились до кінця. Лайк, підписка. Всім па-па.